Вітаю, друзі! Мене звати Дмитро, я офіцер-психолог групи контролю бойового стресу 66-ї механізованої бригади. Поруч зі мною, як завжди, мій колега Сашко.
Та, мене Олександр звати, я також військовий психолог.
У нас зазвичай такі випуски заплановані, вони там структуровані, ми готуємося до них і зазвичай стараємося подати якусь інформацію, як буде корисною, такою практичною в застосуванні, можливо, десь для розмислів корисною. Цей випуск ми не планували і просто взяли з собою на природу апаратуру, чисто аби записати, можливо, якщо буде настрій, час, світло, погода, не буде вітру і куча ще умов, якийсь відос про все і ні про що, таке, про життя, називається.
Да, ці умови співпали.
І всі умови співпали, да, і якщо вже так, то, мабуть, це знак, гарний знак. Да. Ми їхали, поки по дорозі, то Саша мене запитує, чого такий задумчивий. Я кажу, дивись, є світ, і в світі є куча, крім нашої планети, да, ще куча зірок, таких як наше Сонце, можливо, більших, і вони хто зна де знаходяться, і теж світять, можливо, комусь світять. І от, зараз не будемо вдаватися в конспірологічні там інопланетні всякі теорії, але якщо просто задуматися, на що нам стільки простору? Можливо, знаєте, теж, не нам, а загалом. От, наприклад, бусинці <clears throat> треба менше простору. Їй бусинці удобно і на ручку. І от так Саша мені відповів, як ти сказав?
Я тобі сказав, що так багато простору і так багато різних зірок, але на землі також багато зірок, і ці зірки – це люди. В кожної людини це також свій світ, свої процеси відбуваються. І для чого на цій планеті стільки людей тоді?
Як ви, коротше, зрозуміли, буде отакий подкаст. Я не знаю, чи ви щось корисне винесете з цієї нашої розмови. Ми не знаємо ж самі, чесно кажучи, що вийде, але попробуємо порозглагольствувати на такі досужі теми для того, аби трошки доєднатися до філософії. Як знаєте, от наш канал має слоган «Психологія війни, філософія життя». І філософи казали, що перший крок до філософії, да, з чого вона починається, це здивування. Ти дивуєшся якомусь факту, типу вау. А насправді, на хіба стільки людей? На хіба стільки людей? Можна було обійтися і просто меншою кількістю.
Ну, як кажуть, да, там древні якісь, наприклад, релігії, да, як от у євреїв написано там: людина треба, аби славити Бога. Шумери підійшли трошки раніше, більш практично. Там, людина треба, щоби поливати рослини і займатися хазяйством. Там археологи, антропологи знаходили різні такі глиняні таблички, де вони залишали розмисли про життя. Щось типу нашого подкасту, тільки такого розливу 4000 років тому. І зараз, ну, в світі, коли вже немає якоїсь, знаєте, чіткої, мабуть, немає чіткої лінії, по якій ти можеш сказати, я проживу своє життя отак. Все настільки мінливо, ну, типу, ти можеш бути прихильником якоїсь релігії, потім ти з неї виходиш, потім ти стаєш панком, потім в тебе з'являються діти, і ти вже сім'янин. І це отака якась каша незрозуміла, типу, ну, постає питання, куди рухатись людині.
Це питання сенсу. Чи про що це питання?
Ну да, сенсу, як що робити в світі, коли нібито можна робити все.
Угу.
Тому що зараз же ще і, ну, подається все як через рекламу, через медіа, що ми живемо в такий найбільш вільний період історії, що ми там найбільш технологічно розвинені, у нас стільки можливостей, у нас все готується до будь-якого сценарія.
Готуємо до будь-якого сценарію.
Просто який сценарій вибрати серед мільйонів сценаріїв? А може це просто ілюзія, що у нас мільйон сценаріїв?
Ну так, для українців то точно сценаріїв не настільки вже й мільйон, насправді. Враховуючи те, в яких ми зараз умовах і війни, і, в принципі, да, економічно складної ситуації.
А це, до речі, цікавий теж момент, як зовнішній світ формує тобі умови. Типу це, ну, дійсно набагато сокращає, скорочує вибір варіантів.
Угу. І тут важливо сказати про адаптивність, що не дивлячись на те, в які умови ми потрапляємо, і що ці умови бувають різними, але при цьому людина адаптивна і за певний період звикає до різного. Да? Ми пережили ковід, потім, да, ізоляцію цю ковідну, потім почалася війна, і кожен з цих періодів був для нас стресових, але тим не менш ми знаходили якусь свою роль і свій сенс В кожному з цих періодів. Да? Там, в період ковіду ми навчилися дистанційно працювати, дистанційно, не знаю, навчатися і, в принципі, робити все дистанційно. А потім прийшла війна, і ці навички для багатьох були потрібними і тільки підсилилися.
А чим ти займався в ковід, ну, оцей період?
Я працював. Я займався розвитком освітньої платформи. Я працював маркетологом і менеджером з продажів. Сумісна така була посада.
Да, тоді був такий як бум на всілякі селф-розвиваючі штуки.
Освітні.
Типу, ти там, якщо сидиш вдома, то хоча б щось роби. <laughs> Знаєш.
Так. Ну, я саме цим займався. Ну, це не те, щоб селф-розвиваючи, це було сфера міжнародної торгівлі і експедирування вантажів. Тобто все, що пов'язано з зовнішньоекономічною діяльністю.
Ну, окей, да, це не звучить як хобі. <laughs> Це скоріше професія.
А як ти себе знайшов в ковіді і у війні?
Ну, я в період ковіду навчався. Я пам'ятаю, як нам сказали, я навчався в Одеській морській академії, і ми прийшли на пару до препода, який ніколи не пропускав пари, просто ніколи, не дивлячись на якусь там негоду, хвороби, ще щось. Він був дуже суворий мужик. І саме на його парі ми узнали, що вишку нашу закривають на карантин. І <laughs> я так трошки про себе хіхікав, думав, як же ж тіп відреагує на те, що у нього заберуть роботу <laughs> на певний там визначений період часу. Тому що на початку ковіду ще не знали, як буде, ну, проходити пара. Це були там, що це, здається, березень був. Типу, там уже потихеньку треба було якось думати про сесію, ці всі речі. І да, ми просто сиділи в общазі, спали на парах в Зумі. Потім я пішов в рейс. Мій перший рейс був в 18-му році, потім в 19-му році другий якраз припав на ковід.
Угу.
То можна сказати, що я більшість ковіду провів де-інде. Ну, тако. А потім, да, потім я повернувся. І вже було не так важко. Да, був масочний режим, було багато спорів, да, воно не треба, треба. Потім почалася вакцинація, срач несеться весь по інтернету. Ну, мені треба було тоді за кордон, це було ще до війни. І я да, зробив вакцину, попрацював трошки за кордоном, теж ковід.
А потім повернувся якраз перед війною в Україну, буквально за місяць, ні, за півтора, мабуть, півтора чи 2 місяці. І все, і почалася війна.
Угу.
Тоді паралельно вчився на кафедрі військовій, закінчив, мобілізувався і да, з того часу служу.
Тобто можна сказати, що ти, ну, під час ковіду знайшов себе так в роботі, бо в тебе були рейси.
Да, я би сприйняв це якось, мабуть, як, знаєш, зовнішня якась обставина, яка нібито з однієї сторони поставила якісь мені рамки і умови, а з іншої сторони, ну, я питався жити в тих умовах, в яких вона мені дала жити.
Угу. Можливості. Угу. Тобто поруч з рамками завжди є якісь можливості.
Ну так, типу, мабуть, у людини немає вибору. Ти по-любому шукаєш, як прожити той чи інший період життя, виходячи з того, що у тебе є.
Угу.
Якось,
І наповнити це життя сенсом. А що ти зараз для себе знаходиш сенсом?
навірно, я би не сказав, що у мене це перехід від одного сенсу до іншого. Типу, я не сприймаю сенс як щось, який, о, оце я знайшов, я такий його досяг, це більше про цілі, да, як ми казали. А потім треба якийсь новий сенс шукати. Мені здається, що це саме про постановку цілей і їх досягнення. А от якщо сказати, в чому я шукаю, я, мабуть, шукаю його постійно. Я би не сказав, що я шукаю його в чомусь конкретно.
Угу.
Але мені подобається копатися в собі багато, насправді. І це, ну, там, особисто я вважаю дуже корисною штукою, тому що ти маєш якось з собою познайомитися, поки ти живеш, бо, ну, <laughs> є така спірна, доволі спірна, можна сказати, фраза, що емоції – це неконтрольована реакція. І, можливо, поясню, чому вона спірна, тому що певним чином ми ж емоції все одно можемо контролювати.
Ну, да, простір вибору, да, є між стимулом і реакцією.
Да, як час. Ти такий осознав, що ти гніваєшся, да? Або там осознав, що ти радієш, і такий вау, осознано радію, да? Як цей серіал
Вбивати усвідомлено.
вбивати усвідомлено. Да? Так і радіти усвідомлено, і ще щось усвідомлено.
Так, до речі, можна порадити, в принципі, всім, хто нас дивиться, цікавий серіал про
Гніватися.
Про усвідомленість у нашому буденному житті або небуденному житті, виходячи з назви.
<laughs> Да. Ну, я до чого вів? До того, що треба познайомитися з собою, да? І завжди можна поставити питання, що є якась емоція, да? Її в мені породило щось зовнішнє. Так, наприклад, нейробіологи кажуть, да, що емоції – це такий як наш еволюційний механізм до того, аби ми відповідали на ризики із зовнішнього середовища. Да? Щось якась стається фігня в прайді чи в печері, і в мене якась гормональний коктейль вприскується в кров.
Угу. Угу.
Я відчуваю щось, оце щось там в первісному суспільстві ще не називалося емоціями, але нейробіологи, люди розумні, вони вже знають, що відбувається. І такі, вау, оце то отак, оце еволюційний механізм. Але, ну, ще є оце дещо, яке усвідомлює. І є постійно, оце, як ти сказав, да, простір вибору, а є щось, що робить вибір. І цікаво, на основі чого воно його робить.
Угу.
Розумієш?
На основі цінностей, напевно. Ну, психологи про емоції кажуть, да, що це такий компас, який показує, що для мене є прийнятним, що неприйнятним, і базується на основі наших цінностей, що в загальній картині світу людини є якісь основоположні речі, на які вона опирається. Там, да? Яким бути або яким я хочу бути. Цінності – це про те, яким я хочу бути. Або є, ну, власне, і те, і те може бути. Да? Ну і наші емоційні реакції виникають в залежності від того, яким ми для себе уявляємо цей світ.
А звідки тоді взялися цінності першопочатково?
Звідки взялися цінності? Формуються в залежності від нашого досвіду і від нашого оточення. Ну, і я думаю, що передаються також спадково. Ну, цінності – це частина характеру. Можна сказати, що цінності – це частина характеру.
Але це така, ну, чисто з твоєї думки, це більш така стала історія, що на все життя цінності, і я їх маю притримуватися, там, не дивлячись ні на що, і це от те, як я зростав, як я формувався, чи це... Бо от як от про характер же ж кажуть, що, типу, якщо ти сангвінік, то все, ти сангвінік.
Цінності змінюються.
Хоча насправді там вони змішані, типу, немає такого чіткого розділення.
Угу.
Просто кажуть, що характер, ну, міняється дуже важко. Це якась така надзвичайно вперта частина людини, яка ну, важко піддається змінам, хіба як і через якісь там екстремальні зовнішні умови, як війна, наприклад. Одна із таких умов. Люди сильно міняються на війні.
Ну, це якраз таки ж про цінності також, та, що переоцінка завжди відбувається. Тобто приходять якісь нові усвідомлення, новий досвід, люди, війна. І цінності разом з тим змінюються.
Багато людей кажуть, що війна так, ну, як на 180 градусів там змінила світогляд. Часто не в найкращу сторону, в більшості не в найкращу сторону. Це, мабуть, тема для окремого там відео про адаптацію, про те, як там переживати це все діло на гражданці і тому подібні речі для людей, які вже пішли з лав Збройних сил.
Угу. Ну, це да, як Одного разу воїн, воїн назавжди. Мається на увазі, да.
О, да, це гарна книжка. До речі, хто не читав книженцію «Одного разу воїн», то дуже рекомендуємо. Вона якраз про те, як можна оці от зміни цінностей поставити собі на службу десь в чомусь. Ну, типу, механізм, да, як працює зміна цінностей після війни, і як з ним впоратися.
Угу.
Але насправді, якщо повернутися до цього усвідомлення своїх цінностей ж просто теж можна усвідомити. Просто з якої позиції усвідомлюються ще цінності. Типу, оцей от спостерігач. Цінності – це притаманна йому властивість, чи цінності – це просто ще одна, як така деталька в його механізмі от існування. От я, наприклад, там про себе, да, розумію, що у мене є емоції, да, я можу бути там злий, радісний, можу бути там сумний, ще якийсь.
Угу.
А є цінності. І я розумію, що ага, я відчуваю якусь фігню, і мене це виводить з внутрішньої рівноваги. Значить, мені треба звернутися до своїх цінностей, знайти в них силу і ресурс, аби відновити внутрішню рівновагу.
Угу.
І так виходить, що цінності – це як така, як козир, <laughs> да, який б'є карту зовнішнього світу. Ну, типу, зовнішній світ в мене породжує емоцію, я такий: оп, стоп, а чи мені варто піддаватися?
Угу.
І такий, ага, у мене є відповідь. Цінності.
Угу.
А типу, хто усвідомлює цінності?
Ну, ті, хто працюють над собою.
<laughs> Ставте лайк і підписуйтесь, якщо ви хочете усвідомлювати себе.
Якщо ти не знаєш свої цінності, то, відповідно, і реакції твої не керовані і не усвідомлені. Ну, і тобі важко аналізувати їх, да? Що усі наші стимули якісь, які, ну, там, те, що нам чогось хочеться, воно також може бути породжено І залежати від наших цінностей. І коли людина їх знає, то цінності є компасом нашого життя.
То таку картинку мені намалював в голові, що, типу, як це наче по темній кімнаті ходиш, да, і освітлюєш трохи той куток, той куток, і дивишся, що у тебе там залежалося.
Угу. Ліхтарик.
Да? Ну, типу,
Ліхтарик, маяк.
і чим більше ти оцього світла накручуєш на ліхтарик, і цей ліхтарик – це увага. От мені здається, це увага. Це, якщо віднестися до того відео про несправедливість, про яке ми записували, теж десь прикріпимо посилання, ми там, здається, сказали вскользь, або майже не сказали, я не пам'ятаю, що от якраз увага – це те, що тебе, ну, тримає на плаву, аби вибрати все-таки, опиратися на цінності, не піддаватися.
Да, ми сказали про це. Да.
Було таке там. Угу. Це просто згадав, поєдналося десь у мене в голові. Виходить, урок можна такий винести, да, що якщо ти не працюєш над собою, то над тобою хтось або щось працює. І ти такий, як ти невільник.
Угу.
Ну, або своїх власних реакцій, які тобою не усвідомлені, або світу ззовні, який на тебе впливає.
Ну, я б сказав, що від того, що ти починаєш все усвідомлювати, ти не стаєш зовсім вільним, бо це якесь просто порочне коло. Чим більше ти про себе усвідомлюєш, тим більше ти усвідомлюєш, що треба ще більше зрозуміти.
По-сократівськи загнув.
Але ну, це допомагає багато в чому розвантажити голову, так як ця природа, наприклад.